Мені це подобається вже. Е, так, рожевий. Рожевий костюм у е, сліп е, стилі. Тобто ось таке імітація спального костюму. Чому говорю? Бо ви повинні відразу розуміти, що сліп-дрес це таке, ну, тактильно, це сатин взагалі, оце тактильно як атлас, якщо, ну, хтось не розуміє, що за тканина. Тобто е, подібне до спального костюму, але це є костюм для міста, ось такий кежуальний, плюс вертикальна полоска. Ми любимо полоску, е, дов'язи на рукавах, дов'язи на е, шиї. Я от, бачите, дивлюся в дзеркало і от прям прикладаю, мені таке дуже подобається, стильно, модно, гарно. Так, е, блідо-рожевий колір, він, до речі, дуже гарно блондинкам. Маємо розміра, розміра вже вам кажу, е, розміра п'ятдесят, і ще зверну увагу вашу на штани. Тут кругова резинка і з ось цією відстанню, де не призібрано, воно гарно скриває живіт. Тому, так, п'ятдесятий розмір і, і, і який у нас і, і сорок шостий. Так, звернула вашу увагу на е, брюки.